Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини у студії Андрій Гаврилов. І в сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся. Депутат міськради у дистанційному режимі. В оточенні щурів так змушені викидати сміття мешканці провулку Космічного у Полтаві. Пожежа по вулиці Новий базар. Згорів торгівельний павільйон. А зараз про це та інше більш докладніше. Новий депутат Полтавської міської ради живе за океаном. В'ячеслава Тютюнника, який із 2022 року перебуває у Сполучених Штатах Америки, територіальна виборча комісія офіційно зареєструвала депутатом міської ради від партії «Слуга народу». Як пояснюють таке рішення у територіальній виборчій комісії та у самій політичній силі, дивіться в наступному сюжеті. У понеділок, 10 листопада, у Полтаві відбулося засідання міської територіальної виборчої комісії, під час якого зареєстрували нового депутата міської ради В'ячеслава Тютюнника. Про це редакцію повідомила голова Полтавської міської територіальної виборчої комісії Алла Назаренко.
Бо я проговорила про цей момент, що ми повідомляємо кандидата в депутати. В 23-му році Марина Пілатова склала повноваження в Полтавській міській раді, і по спискам по шостому округу заходить замість Пілатової заходить В'ячеслав Тютюнник. В 23-му році, в жовтні, визнали його обраним, і потім ця вся процедура затяглася. Наразі відбулося засідання і його зареєстрували депутатом. Документи були подані ще в 23-му році, заява. І зараз ми його зареєстрували. Від партії «Слуга народу».
У міській територіальній виборчій комісії пояснюють, після того, як один із депутатів складає повноваження, територіальна виборча комісія отримує відповідне рішення ради і зобов'язана визнати обраним наступного за черговістю у партійному списку кандидата.
В цьому приміщенні я працюю рекламне агентство і я не маю права розголошувати ці контакти, це ж наші.
Цього разу ним став В'ячеслав Тютюнник. У комісії наголошують, діяли виключно в межах виборчого кодексу, який чітко визначає порядок таких рішень.
Це не займаємося. У нас коли є якась потреба в зборах, то ми збираємось. Комісія тільки зобов'язана зареєструвати. Для того, щоб відмовити, були в комісії думки і питання, те, що перебуваючи за кордоном, але ж насправді ми цієї інформації достовірно не знаємо, бо ми ж не контролюємо всіх депутатів. Тому було питання звернутися до прикордонної служби для отримання інформації, зверталися до міграційної служби, чи не набував іншого громадянства депутат. Ми не отримали інформації, що він набув іншого громадянства, але від прикордонників так отримали інформацію, що він виїхав в 22-му році. Тому в нас немає підстав для відмови.
Ми намагалися зв'язатися з В'ячеславом Тютюнником і через мобільний зв'язок, і соцмережі, та марно. Він на зв'язок не виходить. Натомість народний депутат України, голова Полтавської обласної організації партії «Слуга народу» Олексій Устенко має своє бачення на ситуацію. Історію з визнанням В'ячеслава Тютюнника депутатом не підтримує, проте підкреслює, тимчасова виборча комісія діяла у рамках закону. Ніхто не міг перешкодити реєстрації, адже кандидат подав подання електронним підписом, зазначив він.
Але є моральна сторона медалі, і те, що з моральної точки зору представляти Полтавщину з каліфорнійського узбережжя, це як мінімум аморально. Багато депутатів з Полтавської міськради захищають нашу незалежність зброєю в руках. Є депутат, який загинув на фронті. Полтавщина постійно під обстрілами країни-агресора, країни-терориста, і тому є об'єктивна реальність, війна, втрати.
Олексій Устенко додає, депутатський мандат – це не привілей, а відповідальність і можливість ефективно працювати на благо громадян.
Тут абсолютно логічний крок, який би мав зробити пан Тютюнник, це просто скласти свої повноваження, написати заяву і реально не ганьбитись.
Ми звернулися за коментарем до керівництва Полтавської міської ради. Там ситуацію не коментують. А політологи неоднозначність таких подій пояснюють прогалинами в законодавстві. Формально депутати місцевих рад працюють на громадських засадах, тож мають право перебувати за кордоном. Водночас це ускладнюється обмеженнями, які діють в умовах воєнного стану, пояснює політолог Сергій Приходько.
Депутат не просто має відвідувати сесії і працювати на сесіях, він має працювати з виборцями, він має працювати в округах. Тобто він має вести депутатський прийом, він має організовувати зустрічі зі своїми виборцями, вислуховувати проблеми. Тобто він, скажімо так, по факту він має перебувати на території громади, власне, для того, щоб вести свою депутатську діяльність, те, що її стосується в позасесійний час.
Політолог Сергій Приходько підкреслює, законодавство не зобов'язує депутата постійно перебувати на місці. Водночас немає й обмежень для відкликання. Партія або фракція можуть ініціювати таку процедуру. Бігають табунами та почуваються як удома. Так мешканці мікрорайону Пушкарівський говорять про нашестя щурів біля сміттєвих баків на провулку Космічний 5. Більше про ситуацію розкаже Катерина Чепіга.
Не один і не два. А і відчувають вони себе дуже привільно так. Ходять, як будто ні в чому не буває, як будто вони тут хазяїни.
Так, мешканець мікрорайону Пушкарівський на провулку Космічний 5 Євген Георгійович розповідає про щурів, які розплодилися біля сміттєвих баків.
Служби теж приїхали, от, а от там ящик стояв, ну постояв він, мабуть,
Каже, з'явилися вони приблизно 1,5 місяці тому і щодня їх стає все більше.
От там вони бігають, а під отими плитами буквально Значить, у них нори. Вони небезпечні, ну і розносчики всяких небезпечних хвороб. Всім це небезпечно. І на людей вони можуть нападати.
А от мешканець провулку Космічний 5 Андрій каже, одного разу щур ледь не вкусив його та додає, гризунів тут дійсно багато і бігають вони табунами.
Крысы бігають тут, страшне діло, і діти ж ходять. Ну, як собаки там по 10, по 15 штук їх прямо, ну, такі здорові. Мене чуть не гризнуло. Так це хорошо, що я, ну, якби смог відбитися від цієї стаї, а як дитина мала, вони ж заразу переносять.
Місцеві наголошують, ситуація, що склалася, небезпечна і потребує негайного вирішення. Головною причиною люди вважають сміття. Кажуть, якби контейнери очищали частіше, проблеми могло б не бути. Натомість у КТП 1628 запевняють, сміття з контейнерів вивозять щодня. А ось проводити дератизацію підприємство не може, адже немає на це відповідних повноважень.
КТП не має повноважень щодо контролю за проведенням дератизації, наявністю гризунів, і на КТП не покладено обов'язки щодо проведення дератизації на будь-яких суб'єктах, в якого є балансоутримувач. Тобто, якщо це ми говоримо про багатоквартирний будинок, то це має проводити дератизацію балансоутримувач.
В свою чергу у комунальному підприємстві «Житлово-експлуатаційна організація номер 2» повідомили, їхня зона відповідальності обмежується підвалами будинків, а території біля сміттєвих баків вони не обробляють.
Проводимо обробку підвальних приміщень від щурів, гризунів різного роду. Все, що за межами будинку, нами ніде не обробляється, не повинно оброблятися. Раз на рік дератизація підвальних приміщень проводиться.
Тож із гризунами, які хазяйнують в мікрорайоні Пушкарівський на провулку Космічний 5, мешканці поки що залишилися сам на сам, кажуть люди.
Безрезультатні суди й невиплачені пенсії. Через це військові пенсіонери знову вийшли на протест у Полтаві. Цього разу під стінами Полтавської обласної військової адміністрації. Більше далі у нашому сюжеті.
Військові пенсіонери вдруге вийшли на протест у Полтаві. Цього разу вони зібралися під стінами Полтавської обласної військової адміністрації. Кажуть, проблема одна і незмінна. Пенсійний фонд не виконує рішення судів про доплати і пенсії їм не перераховують вже роками.
Суд задовольнив наші позови. Ми з позови все виграли, пенсії нам суд відновив, але пенсійний фонд не виплачує цих пенсій. Ми куди не зверталися, пенсії нам не повертають. От така причина. От ми раз вийшли, другий раз, зараз прийшли під адміністрацію. Ми змушені отут стояти, ми будемо стояти довго, поки все-таки наші вимоги не будуть задоволені.
Серед тих, хто роками виборює свої законні виплати, і військовий пенсіонер Віктор Хмарук. Каже, пройшов десятки судів, але рішення так і не виконали.
81 рік мені, у мене заборгованість від держави по пенсійним виплатам біля мільйону гривень. Я пройшов з пенсійним фондом 30 судов.
в яких я всі виграв. Но рішення суду пенсійний фонд не виконує. Тому сьогодні ми опять тут уже в четвертий раз збираємося.
Ситуацію знають і шукають шляхи її вирішення, запевнив заступник директора департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Полтавської обласної військової адміністрації Олександр Отич, який вийшов до протестувальників.
Ми дійсно знаємо, що ситуація є. Ті заходи, які зараз напрацьовуються, вони, сподіваюся, до певних позитивних для вас рішень призведуть. Те, що я можу сказати, ми можемо зараз взяти дійсно ваше звернення. Однозначно воно буде опрацьовуватися і діалог буде вестися і з народними депутатами, і з пенсійним фондом.
Але таких пояснень протестувальникам замало. Вони наполягають, аби їх прийняли в конференц-залі Полтавської обласної військової адміністрації, вислухали всі їхні проблеми і почали реальні дії. Якщо цього не станеться, військові пенсіонери обіцяють, збиратимуться знову доти, доки держава не виконає свої зобов'язання.
Дві пожежі за один день. Вчора вдень у Полтаві горів житловий будинок по вулиці Історична, а ввечері згорів торговельний павільйон по вулиці Новий базар. Рятувальникам вдалося не допустити перекидання полум'я на інші павільйони. Наслідки пожежі у сюжеті.
Вчора ввечері мені зателефонували мої колеги по роботі і сказали, що в мене горить мій магазин.
Так розповідає про пожежу на центральному ринку продавчиня Наталія. Її магазин прилеглий до кіоску, що згорів. Показує, внаслідок пожежі пошкоджений дах у магазині. Планують робити ремонт.
Відсотків 40 немає, треба міняти, і електрика повністю її немає. Домовились з моїм орендодавцем, що ці кошти будуть, скажімо так, за рахунок нього.
Купували в ньому пиріжки та іншу їжу, кажуть про кіоск, який згорів, відвідувачі ринку.
Йду, кажу, о Боже, Володя згорів. І жіночка ще з ним торгувала, молода.
Ну, тут мужчина пожилий продавав.
Внаслідок пожежі пошкоджений прилеглий продуктовий кіоск.
Середина вся на месте, а крыша, да, там видно, посрывала, треба ремонтировать. До 4 не було света. І оце, мені кажеться, як включили, десь там ото шарахнула напруга.
Викликали рятувальників перехожі о 16:57, розповіла речниця головного управління ДСНС України в Полтавській області Світлана Рибалко. За даними ДСНС, попередня причина – порушення правил пожежної безпеки при користуванні електрообладнанням.
На момент прибуття підрозділів вогонь охопив приміщення відкритим полум'ям. До гасіння залучили 13 працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій та 3 пожежні автоцистерни. Займання ліквідували о 17 годині 39 хвилин. Рятувальники запобігли знищенню вогнем поруч розташованих приміщень.
Також в день 12 листопада сталася пожежа у будинку на вулиці Історична. Знищені побутові речі, пошкоджені вікно та батарея. Попередня причина – недопалок на підвіконні.
Безпритульний собака покусав кількох людей, серед яких діти. Інцидент стався 12 листопада близько 9 години на території одного із закладів міста Зіньків на Полтавщині. За попередньою інформацією, безпритульна тварина напала на чотирьох хлопчиків віком від 11 до 17 років та двох жінок. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Постраждалих медики доставили до лікарні, де їм була надана необхідна медична допомога. В той час працівники районної поліції спільно із поліцейськими кінологами та фахівцями ветеринарної медицини відловили тварину та помістили її на карантин. Наразі поліція встановлює обставини цієї події.
На Полтавщині зростає число жертв тихого полювання. У Миргороді після вживання опеньок померла жінка. Гриби вона збирала у посадці. Наступного дня також у Миргороді дикорослими грибами отруївся чоловік, якого медикам вдалося врятувати. Про це повідомив лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Олександр Перцевий.
7 листопада поступила жінка 59 років з отруєнням дикорослими грибами. Вона вживала опеньки, відварені, потім смажені. Жінка 7 числа померла. Також в Миргороді 8 листопада чоловік 53 роки. Вживав зеленушки, відварені, потім смажені. 9 числа від подальшої госпіталізації відмовився.
Сьогодні у Полтаві аграріїв з усієї області відзначили подяками та грамотами. На урочистостях з нагоди їхнього професійного свята зазначили: немає аграрія, немає села. Подробиці у наступному сюжеті. У Полтаві відзначили кращих працівників аграрної сфери області. Під час урочистостей їм вручили подяки та грамоти. До вітань долучився голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. За його словами, аграрії сьогодні допомагають державі, забезпечуючи фінансово медицину, освіту. Вони допомагають селу жити.
Там свято з присмаком війни. Багато хто із аграріїв ще вчора був за кермом комбайна, зараз він за штурвалом бойової машини захищає нашу країну. Працівники аграрії, депутати – це досить і дуже якісні наші колеги, які своєю фаховістю допомагають роботі обласної ради.
На аграріях завжди лежить велика відповідальність. Сучасний аграрний бізнес нерозривно пов'язаний із наукою, адже від розвитку галузі залежить якісне життя, здоров'я та добробут людей, зазначив голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Аграрії сьогодні несуть відповідальну місію життєзабезпечення людей на всій земній кулі, в тому числі в Україні. Аграрний бізнес ніколи не був легким. Він завжди був складним, тому що від погодних умов, скільки б ти не вкладав коштів у землю, але погодні умови завжди впливають на той урожай, який ми отримуємо навесні.
Полтавська обласна рада відзначила аграріїв області почесними грамотами за сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток автопромислового комплексу Полтавщини та зміцнення продовольчої безпеки України.
Денисенку Володимиру Антоновичу.
Україна залишається аграрною державою, а на Полтавщині День працівників сільського господарства традиційно відзначають із підбиттям підсумків року. Такі зустрічі нині рідкісна можливість об'єднати сільгоспвиробників навіть у час війни, зазначає депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко.
На сьогодні Україна є в стані війни, але і величезний успіх, що виробництво сільхоз не зменшилось, воно на тому рівні. Люди не відчувають, що нехватка продуктів. Є там вплив по ціні, який впливає в результаті агресії Рашистської Федерації на територію України, там енерго цей, воно впливає на ціну, і по деяких видах це дуже значно, де енергозатратне виробництво.
Депутатський корпус Полтавської обласної ради активно співпрацює з аграріями, розробляє програми підтримки, аби допомогти галузі подолати виклики, з якими стикаються сільгоспвиробники в умовах війни, наголошує голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Коли держава в мирний час більше допомагала працівникам сільського господарства, то зараз ми розуміємо, що є інша тенденція, що кожен аграрій, розуміючи свою відповідальність перед країною, перед тим населеним пунктом, де він проживає, вони допомагають нам.
Нагадаємо, День працівників сільського господарства в Україні відзначають щороку в третю неділю листопада. Цього року він припадає на 16 листопада. Це була остання інформація випуску. А я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. Ну, якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні: 615 800, 615 900. На все добре. Все обов'язково буде Україна.